Вітаю, мої любі! Ви боїтеся знову щось зробити не так? Бо досконалість – то вже ваше друге ім'я, а перфекціонізм прописаний у паспорті замість по батькові. Ви вже й дихаєте по інструкції, аби ніхто не сказав, що якось не так. І уя вічна гонитва за правильно виснажує більше, ніж біг із водою в ложці. Ні толку, ні радості, тільки страх розлити. Тому сьогодні симоронський ритуал «Бардак-арт». Візьміть різних пар та ще й надягніть ліву на праву ногу і навпаки, і стрибайте по черзі на кожній нозі. З виглядом богемного знатока стилю хаос-шик, обов'язково промовчучи мурчалку. Я сьогодні не із моди, новий стиль моєї вроди. Бардак-арт і дисгармонія – це моя самоіронія. Це працює, бо коли ви робите щось абсурдне, ви виходите з ролі, в якій ви завмерли, і запускаєте нові нейронні шляхи. Тут працює не логіка, а психомагія з усмішкою. А на моєму YouTube ціла скриня авторських нейросиморонських практик. Хапайте ту, що сьогодні відгукується найбільше.